Друзі, привіт! Сьогодні їздила по посилку. По посилку в магазин заскочила. Така посилка невеличка прийшла. Посилочка. Зараз розпакую. Це Аліекспрес, наче на, на Укрпошті. Зараз розірву. Таке щось. Це якесь сидіння. Скотчем так замотано. Би хоча не розрізати це сидіння. Ух, і замотано. Туго так замотано. О. Це така сідушка, да? Прийшла якась. Мабуть, на кресло. Сідушка така. М'якесенька така сідушка на кресло до комп'ютера. І з чохлом таким, ще воно і розстібається ось. Але щось не розстібається. Чи не треба його розстібати? Навірно, знімається оця така подушечка. А, ось що. А там таке якесь ні то поролон, ні то що воно. Таке щось. Хто зна, що воно. І застібається. Це, мать, можна його застірнути, простірнути. І на таких поворозочках. Мабуть, тако прив'язується так. До кресла, мабуть, прив'язується. І така сідушечка. Така сідушечка. А, це, мабуть, спинка.
На. Така ось.
До стільця прив'язують.
До стільця прив'язується.
Ну і до обичного наче йде. До комп'ютера.
І ще таке якісь пупиришки. Це не для масажу, такі наче пупиришки.
А ти так поняв, щоб воно не сковзило.
Щоб не сковзило. Ось такі.
Це на кресло, щоб воно не, не з'їжджало. А то м'яко.
А, отак? От.
А то, а то щоб не сковзило по поверхності, по слизькій.
А ось сюди сідать, да?
Да, а то, щоб не сковзило, так поняв. Бо в мене, бо в мене на тому, що нагрівається, теж такі паперчики.
А я думала, що так.
Думаю, на що ж вони? Я теж так а ти поняв, що воно що просто не, не, не з'їжджало.
Не, зверху не, не, не сюди сідать, ні?
Бо це таке з масажером, воно з'їжджає слизьке, а це таке не так з'їжджає.
А,
То в мене теж таке саме поверхня.
да, ось не сковзить отако. А так то сковзить.
Бачиш?
А так то ось держиться. Ось положив, і воно по, по стільцю не буде сковзить. Така сідушечка. З такими зав'язочками. А тоді можна його і простірнути, я так поняла. Голубеньке таке.
І таке м'яке.
М'якісеньке таке.
Не так твердіше, що я брав.
І заходила в Карапешівський, забігла. Купила хліба. А що Карапешівський батон.
Це резина така, як на цьому, як, як на перчатках, тільки така якась м'якша резина. І таке, щоб не сковзило воно. Нанесенько.
Карапешівський хліб купила ось. чотириста грам. Батон на Карапеші нарізний з кибочками. Такий батон. Чотири штучки такого взяла. Батона. Батончик такий. Чотири штучки. І така буженінка. Ми беремо з лавровим листочком. Така буженінка. Така ще маленька така буженінка. І такий невеличкий дикий кабан. Така ковбаска. Дикий кабан. Ось такий. І це всі мої закупочки.
Це всі мої такі закупочки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па. Це всі мої такі закупочки.